Усі найважливіші події п'ятниці, двадцять шостого вересня, далі у програмі. На підступах до Маріуполя відбувся бій між прикордонниками та терористами. Диверсанти десантувалися з вантажного потяга, що рухався з Донецька в напрямку Маріуполя. Сили АТО проводять заходи із зачистки території, де було виявлено противника. В результаті сьогоднішнього обстрілу бойовиками міста Щастя Луганської області тринадцятеро людей отримали поранення, також є загиблі. Терористи обстрілюють не тільки місто, але й гуманітарний коридор, по якому мирні громадяни переходять з Л Н Р на українську територію, щоб переоформити пенсії, зняти гроші з банкоматів і купити хоч якісь продукти. У Харкові невідомі з гранатомета обстріляли офіс волонтерів, де зберігалася амуніція для бійців АТО. В результаті обстрілу повибивало вікна, частково пошкоджені двері та приміщення офісу. Ніхто не постраждав. Наразі розслідуванням інциденту займаються міліція та співробітники Ес Бе У. Посадовці управління охорони здоров'я Лисичанської міської ради незаконно вивезли з лікарні медичні препарати, які надійшли як гуманітарна допомога для подальшого продажу. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Відповідальність за даною статтею передбачає покарання у вигляді позбавлення волі терміном до п'яти років. Під Вуглегірськом батальйон імені Сергія Кульчицького перехопив машину російських терористів з боєприпасами та взяв полонених. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив журналіст Андрій Цаплієнко. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».